Вітаю! Пропоную консультацію для батьків «Правила поведінки при надзвичайних ситуаціях». Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єкті або території, спричинене аварією, катастрофою, стихійним лихом чи іншою небезпечною подією, яка призвела або може призвести до загибелі людей або значних матеріальних втрат. Надзвичайні ситуації бувають техногенного, природного, соціально-політичного та військового характеру. Що ж говорити дітям у надзвичайній ситуації? Намагайтеся чесно розказати про те, що трапилось, але подайте інформацію у зрозумілій формі. Запитайте малюка про його самопочуття, однак не тисніть. Інколи діти можуть відчувати провину за те, що відбувається. Тож спробуйте запевнити свого малюка, що кризова ситуація не пов'язана з його словами чи діями. Які ж правила поведінки при виникненні надзвичайних ситуацій? При першій можливості покиньте разом із родиною небезпечну зону. Необхідно взяти із собою всі документи, коштовні речі й цінні папери. Необхідно підготувати екстрену валізу з речами, які можуть знадобитися при знаходженні у зоні надзвичайної ситуації або при евакуації у безпечні райони. Що ж потрібно брати у екстрену валізу? Потрібно покласти мінімальний запас одягу, зручне взуття, засоби гігієни, металевий посуд, необхідні речі для дітей. Обов'язково потрібно поновлювати запас води та їжі. А зараз погляньте, що ще можна покласти в тривожну валізу для дітей. А зараз пропоную пригадати головні правила мінної безпеки.
Війна залишає по собі безліч неприємних сюрпризів, як один із цих, який зараз охороняє патрон. Стежить за тим, щоб ніхто не наблизився. Це протитанкові та протипіхотні міни, різні розтяжки, гранати та інші вибухонебезпечні предмети. Вони дуже різні та можуть знаходитися будь-де, навіть в лісі, парку, дитячому майданчику, всередині квартир та біля автівок. Але всі вони однаково небезпечні, тому правила безпечного поводження для всіх однакові. Не підходити, не чіпати, телефонувати сто один, Дякуємо, патроне. Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, далі справа за нами. Бережіть себе.